Рей Бредбері. Дракон, що з'їв свій хвіст. Чого вони прагнули найбільше? Нудитися у старому Чикаго від запаху сажі й кіптяви, торкатися дивних будівель, жити в смердючому метро на Манхеттені, ласувати фруктовим морозивом у літо, приречене на забуття, слухати грамофони, що чухають вуха в тисяча дев'ятсот десятому році. Може бути, вони хочуть побувати на кораблях Нельсона у Трафальгарі, провести день у компанії Сократа до того, як він прийняв цикуту, прогулятися по жвавих вулицях Афін і побачити блиск власних колінок на сонці. З яким настроєм, в якому стилі вони хотіли б провести наступну годину, день, місяць, рік? Ціни цілком прийнятні, як на екскурсію. Початковий внесок, добові тарифи, а головне, ви зможете повернутися додому, як тільки старожитності почнуть вас дратувати, стомлювати або лякати. Це спосіб дізнатися про власну історію. Ось він, ваш рубіж. Готовий, чекає, живий, свіжий, новий. Ходімо, поїхали. Думаєш, тобі сподобається, Алісо? Я так не думаю, я уявляю. Хочеш кудись поїхати? Наприклад, у Париж тисяча дев'ятсот сороковий рік, Лондон тисяча вісімсот сімдесятий рік, Чикаго тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік, або на виставку в Сент-Луісі в тисяча дев'ятисотому році. Кажуть, це було грандіозно і зворушливо. Чоловік і дружина снідали за своїм автоматичним столом, який готував їх ідеально підрум'яненим хлібом, що сочиться синтетичним, а тому абсолютно гарантованим чистим вершковим маслом. О, це порожнє майбутнє, в якому дракон захлинувся своїм радіоактивним хвостом, і розгублені, зламані люди з обличчями, що стікали кров'ю від вибухів і обпаленим до коріння волоссям, з обвугленою, спотвореною надією у серці, озирніться назад. Ох, якби я міг повернути вітер назад, я б повернувся в дитинство хоча б на вечір. І так вони зібралися, зібралися і поїхали. Закон не міг їм перешкодити, законодавець не міг їм перешкодити, поліція, трибунали, безмозкі сенати і корумповані конгреси, базіки, в'язниці не могли їх зупинити. Світ спустошився, пробку витягли, і люди вихлюпнулися в каналізацію часу.
Аліса і Джон Везерс стояли зовні біля своїх дверей. Будинки на їхній вулиці були порожніми і тихими. Діти зникли з дерев, їхні животики вже не боліли від жахливо недозрілих зелених плодів. Машини пішли з узбіччя, а кораблі з неба. У вікнах зупинився рух транспорту. Ти не забув вимкнути воду у ванній? Не забув. Газ. Вимкнув. Електрика. Про що ти так переживаєш? Замкни двері. Та ніхто ж не зайде. А вітер? Ну, вітер інша справа. У будь-якому разі замкни їх, Джоне, будь ласка. Вони замкнули двері і пішли по газону, залишивши свій одяг і меблі акуратно закриті чохлами, і все-все на своїх місцях. Ти думаєш, ми коли-небудь повернемося? Ні. Ніколи, ніколи? Ніколи. Цікаво, чи будемо ми згадувати наш будинок на терасі в'язів, меблі, електричне світло, вечірки та все інше, і згадувати в минулому, що був такий час або місце? Ні, ми нічого не будемо згадувати. Нас підключать до машини, яка зітре нашу пам'ять, а натомість видасть нам нову. Я буду Джоном Сешенсом, бухгалтером з Чикаго в тисяча дев'ятсот двадцятому році, а ти будеш моєю дружиною. Вони йшли вечірньою вулицею. Це ж треба, тихо сказала вона. Одного дня ми зустрінемося з Едгаром і його дружиною на вулиці в Чикаго. Вони будуть дивитися на нас, а ми будемо дивитися на них. Де б ми могли бачити ці обличчя раніше, подумаємо ми. І ми будемо проходити повз, як чужі люди, навіть не підозрюючи, що зустрічалися в майбутньому, до якого ще сто дев'яносто років. Так, чужі люди. Дивна думка. Нас мільйон, а може й більше, і ми ховаємося в минулому, не впізнаючи один одного, але працюємо за одним зразком і навіть не здогадуємося, що ми з іншої епохи. Ми тікаємо, сказав він, зупиняючись і дивлячись на мертві будинки. Я не люблю тікати від проблем. А що ж робити? Залишитися і боротися. З водневою бомбою. Ми ухвалимо закони проти неї і почнемо їх порушувати. Ми будемо пробувати знову і знову. Ось що ми повинні зробити, а не полетіти. А яка користь? Звичайно, це марно, визнав він. Зараз я розумію, що достатньо одного недобросовісного вченого і нечесного політика, щоб вони знюхалися і зробили собі бомбу. Колись давно ми, маленькі чоловічки, носили рушниці, мушкети, щоб дати відсіч. Революційний народ проти тиранії. Завжди можна було кинути списа, вистрілити з рушниці. Але не можна боротися з водневою бомбою, з дробовиком.
Бомба колосальна, у порівнянні з нею ми як утоплені в тісті ягоди смородини. Ми спечемося і не встигнемо схаменутися. Поїхали, про що тут говорити. Вони відійшли з мертвої вулиці у тишу ділового району. Часто вночі великий чиказький електропоїзд повертає за ріг біля їхньої кімнати на шостому поверсі і жбурляє жовтий промінь прожектора на їхнє ліжко, змушуючи їхні кістки тремтіти і здригатися у сплячому тілі. Злякавшись, вона тоді вигукує щось у спину своєму чоловікові, а він, прокинувшись, повертається до неї і шепоче. «Що таке? Що таке?» «Ах, Чарльз», – каже вона йому у тихій, темній, порожній, занедбаній кімнаті. «Мені наснилося, що ми живемо в іншу епоху, і автоматичний стіл напихає нас сніданком, а в небі ракети і купа хитромудрих речей, винаходів. Гаразд, нічого страшного. Спи, це просто нічне жахіття», – каже він. Через хвилину, притулившись близько один до одного, вони знову занурюються в сон, тривожний і чутливий.